Дітки, сьогодні ми поговоримо про нашу рідну мову, українську. Вона, як сонечко, зігріває наші серця. А ще ми намалюємо квітку, яка є символом України – соняшник. Дітки, а як ви думаєте, чому мову називають скарбом народу? Вірно, бо мова – це найцінніше, що є в народу. У ній зберігаються казки, пісні, історії, усе, що любили наші предки. Тож, дітки, наша українська мова – це золото нашого серця. Її потрібно берегти як найцінніший скарб. Дітвора, мені про декого хочеться вам сьогодні розповісти. У далекій країні живе один художник Пітер Еванс. І він вирішив підтримати народ України, намалювавши національну квітку – соняшник. У своїй роботі він намалював два сердечка у кольорах українського прапора, синьому та жовтому, бо його малюнок – це символ любові та підтримки. Тож пропоную вам сьогодні також намалювати соняшник за його зразком. Дивіться, будь ласка, уважно на екран. Тож давайте приготуємо необхідний матеріал і будемо малювати.
В полі сонце усміхається, соняшник до нього тягнеться, жовті пелюстки, коло велике, сонце і літо, радість для всіх. Соняшник сміх, соняшник грай, до сонця разом за мною у гай. Соняшник сміх, танцюй і співай, літо й радість у кожний край. Дружно в полі малята йдуть, соняшники лагідно їм кивнуть, весело бігають, квітку шукають, сонце на всіх посміхається. Соняшник сміх, соняшник грай, до сонця разом за мною у гай.
Наші малюнки вийшли яскравими, як українське слово. Соняшник – це символ України, а наша мова – її душа. Дітки, давайте всі разом скажемо: «Я люблю українську мову». Бувайте, друзі, бережіть себе.